Що карточний домик уже упав, і дивлячись на те, що політичний сезон почався, я вже там пару разів сказав, що новий політичний сезон можна назвати картопляним. Того, кого не зняли цієї осені, то по весні точно посадять. І я вам хочу сказати, що відповідальність людей, які сьогодні тиснуть на громадських активістів, на політичні партії, сьогодні вона все одно прийде. І я з повною відповідальністю, як голова громадської організації, як голова політичної партії, можу сказати, що наша робота, яку ми сьогодні робимо публічно, ми не ховаємося, не робимо шкурняків, договорників, ми робимо це для того, щоб захистити місцевих жителів громади від корупційних складових, від тупості е, чиновників міського рівня, да, тобто там голів О Т Г, ну, як це, це не О Т Г, да, селищних рад, міст, міст там і так далі.
Ну, це О Т Г, да.
Да. Тому ви маєте просто зрозуміти, що і політичний